Та зараз побачимо, що тут гадати.
А я собі це уявляю. Так, діти, сіли рівненько, дістали зошити, пишемо.
Ну, Дашка, ти вилита наша математичка.
Та ні, вилита історичка.
Та ні, наша історичка історичка, а Даша спокійна.
Зараз ваш спокій закінчиться або почнеться істерика.
Евелінка, ну що там?
Та не видно поки, але не рогочіть так, бо вас на весь коридор чути.
Так, діти, сіли рівненько, бо зараз прийде вчителька.
Я вибачаюсь, а ви тоді хто?
Хто-хто? Дашка без пальто.
Я вибачаюсь, пані вчителько, а можна вийти?
Не можна. Буде перерва, тоді вийдеш.
Алло, це я мала сказати.
Ось підождіть, зараз вона прийде і вам всім захочеться вийти.
Чому не вітаємо вчителя стоячи?
Доброго дня, Ангеліна Ігорівна!
Сідайте. Хто черговий?
Взагалі-то не я, але я. Бо я не знаю хто, тому я.
Але якщо ви не хочете, щоб була вона, то можу я, хоча точно не я, бо я не того.
Ви не звертайте на них уваги, бо вони не це, а я це. Я можу, бо я сьогодні нічим не зайнята. То давайте я.
Ми вас не підведемо, Ангеліна Ігорівна. Ми, якщо треба, можемо всі бути черговими. Ви не думайте, ми такі.
Так ми зараз так накинемось та так почергуємо, що аж хоч по всій школі.
Ви, головне, не хвилюйтесь, бо вам же не можна, то ми вас будемо берегти.
Сідайте. Пишемо далі. Місіс Поттер була сестрою місіс Дурслі, але вони не бачились вже кілька років. Повторюю, кілька років.
Чому ми переписуємо Гаррі Поттера? Що інших книжок немає?
Не знаю, я й кіно дивилась, і книжку читала, але диктант я про Гаррі Поттера ще не писала.
Ти встигаєш? Бо я з переляку щось геть розладилась. Руки трусяться, ручка випадає.
І не кажи, я сама така. Хіба можна в такій обстановці зосередитись?
Пишемо далі. Дурслі знали, що й Поттери мають сина, але ніколи його не бачили. Повторюю, ніколи його не бачили. Що, хтось не встигає?
Пережити б цей урок та в їдальню по булочки.
Навіщо по булочки?
Нерви заспокоювати. Я коли їм, заспокоююсь.
А, тоді я з тобою теж би щось пожувала.
Записали?
Записала, Ангеліна Ігорівна.
Сидіти! Дзвінок для вчителя. Я вас відпускала?
Кошмар. Ледве досиділа, думала, геть зніму нервову систему.
І не кажи, я сама все на нервах. Хіба так можна знущатися?
Я навіть боялась відпроситись в туалет, бо хто знає, що б мені відповіли.
Ага, летіла б ти в той туалет, як Гаррі Поттер на метлі, і хто знає, чи повернулась би.
Я не знаю, звідки стільки люті у людини. Ми до неї і так, і так, а вона, повторюю, як згадаю, аж мурахи по тілу.
Все, дівки, розслабтесь. Урок закінчився. На наступному буде інша вчителька. Хоча.
Ти не впораєшся, ти не впораєшся, ох, ці мами. Так, вона вчителька, а я їй сказала, що я вже доросла. А вона мені каже, якщо доросла, тоді піди приведи замість мене урок. І ще так єхидно. То що, я впоралась? І я так думаю.